Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Viksa Play, і сьогодні я буду зачитувати візуальну новелу під назвою «Лети зі мною». З вас лайк цьому відео та якийсь гарний коментар. А я приступаю до зачитування. Ти дівчина з Нью-Йорка, яка буквально літає в хмарах, ти стюардеса, але мрієш керувати літаком. Побачення навіть не на вашому радарі, поки неймовірно чарівний хлопець не вривається в ваш світ і не перевертає його з ніг на голову. Твоє серце б'ється шалено, як ніколи раніше, але ідея впустити когось до себе – це інший вид ризику, такого, на який ти ніколи не йшла. Ви готові до зльоту? Перш за все, оберіть свого аватара. Обраний вами одяг та зачіска з'явиться пізніше в історії. Життя бортпровідника, який подорожує світом, сповнене пригод, вражаючих міст та захопливих світанків сонця над хмарами. Але бувають дні – це плач немовлят, вередливі пасажири та розлита кава посеред турбулентності. Сьогодні точно один із таких. Уф, можливо, цей день вже закінчиться. Ви наприкінці 14-годинної подорожі з Нью-Йорка до Дубая, і ваші ноги відчуваються як желе. Зсуваючись на відкидне сидіння, ти збиваєшся з підборів і розтираєш болючі місця на ногах. Ще кілька годин, майже готово. Біп. Панель керування загоряється, іншому пасажиру щось потрібно. Ну що ж, обов'язок кличе. Ви встаєте, одягаєте свою найкращу посмішку обслуговування клієнтів і прямуєте до першого класу. Доброго дня, сер. Чим я можу допомогти? Ще один. Чоловік щось невиразно говорить, його щоки рум'яні, і він махає тобі порожньою склянкою з-під віскі вже шостою за сьогодні. Мені дуже шкода, сер, але мені більше не дозволено подавати вам алкоголь. О, давай же, солодке серце, ще тільки один. Пане, я не можу цього зробити, ви досягли своєї межі. Ти вже збираєшся відвернутися, коли його рука міцно схопила тебе за руку і смикнула. Не будь такою нудною, крихітко. Його обличчя скривилося, і сморід випивки пронизив тебе з усієї сили. Цьому треба покласти край. Негайно. Поговорити з ним приватно. Пане, чи не могли б ви піти зі мною?
Чоловік посміхається, думаючи, що здобув перемогу, і йде за вами в кімнату.
Отже, щодо того напою.
Перш ніж чоловік встигає закінчити, ти зустрічаєшся з ним поглядом холодним і непохитним. Слухай, якщо ти ще раз торкнешся мене чи будь-якої іншої стюардеси на цьому рейсі, я одразу після приземлення на тебе закую кайданки. Пасажир ковтає, замерши на місці. Ви розумієте, чи мені зараз же зателефонувати до служби безпеки аеропорту?
Розумію, пані.
Добре, я так і думала. Ти відпускаєш його, і чоловік без зайвого слова кидається назад на своє місце. Відчуваючи полегшення, ви опускаєтесь назад у своє крісло. На щастя, ніхто вас не турбує до кінця польоту. Після приземлення в Дубаї ви тягнетесь через вестибюльню готелю разом зі своєю колегою стюардесою та й найкращим другом Ейвері. Не можу дочекатись, коли звільнюсь від цієї форми, я дуже втомилась. Я тебе розумію, але ж ти впоралася з тим п'яницею як чемпіон. Пасажир усіх докучав. Я просто хочу вже стати пілотом, більше жодних кричущих немовлят чи хапливих пасажирів. Бути пілотом завжди було твоєю мрією, це було нелегко, але ти наближаєшся до цього, зарплата за зарплатою. Шкода, що в мене немає твого драйву, дівчинко, я б не змогла заощадити на льотну школу, навіть якщо б від цього залежало моє життя. Не те, щоб у мене був вибір, не те, щоб мої батьки колись мені допомогли цього досягти. Ейвері багатозначно киває, ніхто не розуміє твою сімейну ситуацію краще, ніж Ейвері. Давай просто зареєструємося і забудемо про п'яних пасажирів та неслухняних батьків. Амінь. Ви підходите до стійки реєстрації, готові ось-ось зануритись у свій номер, але слова адміністратора вас зупиняють. На ваше ім'я немає бронювання. Що це не може бути правдою, має бути якась помилка. Але щойно ти це кажеш, її тон змінюється з вічливого на гострий. З нашого боку не було жодної помилки, пані. Ти приголомшено кліпаєш очима. Я за лічені секунди нарешті закінчу, а тепер хтось перегороджує мені шлях. Ви відчуваєте, як у вас всередині кипить гнів, але ви достатньо довго працюєте в сфері обслуговування клієнтів, щоб знати одне. Битися нічого не виправить, це тільки погіршить ситуацію. Будьте вічливими та отримайте підвищення номера. Ви робите глибокий вдих, змушуючи себе взяти в руки. Слухай, я знаю, що це не твоя вина, але сьогодні був доволі божевільний день. Я вже кілька годин на ногах, і до мене дошкуляв пасажир.
Вираз обличчя адміністраторки пом'якшується, вона співчутливо зітхає. Я повністю розумію, у мене теж був такий день, один гість навіть просив мене зробити йому масаж. Ох, це найгірше, мені так шкода, що тобі довелося з цим зіткнутись. Дякую, у будь-якому разі я дивлюся, що я зможу зробити. Можливо, сталася плутанина між вашою авіацією та нашою системою, я перевірю. Телефон підіймаю, щоб зателефонувати до логістичної команди авіакомпанії NorthJet. Після кількох хвилин перепалки дзвінок закінчується, а потім з'являється посмішка, ніби хтось щойно виграв джекпот. Схоже, вони забули надіслати нам повний список, їм погано, дуже погано, настільки погано, що вам підвищать номер до нашого люксу. У тебе відвисає щелепа, коли ти блиснеш грайливою посмішкою. Найкраща кімната в будинку, і вона вся твоя. Ні в якому разі, ти рятівник. Я щойно дзвонила, <laughs> ха-ха, насолоджуйтесь. Ти хихикаєш, дістаєш з гаманця хрустку купюру та просуваєш її через прилавок. Дякую, це я додам ще одну пляшку шампанського. Ви підморгуєте Зейвері і даєте 5. Щойно ви вступаєте до представницького люкса, у вас відвисає щелепа. Вау! Кімната величезна, з панорамним видом на блискучий горизонт Дубая. Ти переодягаєшся з уніформи і вже збираєшся зануритись в плюшеве ліжко, коли раптом у двері стукають. Ви відкриваєте його і бачите Ейвері широко розплющеними очима та відвисшою щелепою. Гаразд, як тобі це вдалося, просто будучи милою, навчи мене своїм методом. Ха-ха, мабуть, я просто природний талант. Ейвері сміється, коли обоє насолоджуєтесь краєвидом. Це місто здається чарівним, так? Ніби може статися що завгодно. Тоді будемо його витрачати. Ходімо подивимося, що в ньому. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі. Ходімо в клуби. Ти хочеш піти в клуб? Прямо зараз? Немає кращого часу, ніж теперішній. Я планувала готуватись до вступного іспиту в льотній школі. Ходімо, у нас є ще цілих 2 дні до наступного рейсу. Ми заслуговуємо на випивку. Ейвері має рацію, одна із найрідкісніших переваг наддалеких польотів полягає в тому, що екіпаж має перевагу між ногами. Звучить як ідея. Мені б дуже не завадило трохи розваг. Ейвері обіймає тебе з радістю. Це моя дівчинка. Ейвері, зачекай, я не взяла з собою нічого, трохи гідного клубу, я не зможу з'явитись в такому вигляді. Ой, не хвилюйся, я помітила готельний бутик по дорозі.
Ви обоє підходите та починаєте переглядати. Дубай заслуговує на вражаючий образ. А тепер що мені одягнути? Так, я думаю, що біле плаття буде найбільш вигідне. О, мені це подобається, виглядає так модно. Я підтримую це, сестра. Ви повертаєтесь до Ейвері, а тепер твоя черга. А я вже й думала, що ти ніколи не спитаєш, зроби мене гарячою, Агата. Я планую. Так, за рубінчики це буде закруто. Нехай буде ця сукня. Ейвері одягає те, що ти вибрала, і повертається. Ти широко посміхаєшся. Ти так добре виглядаєш. Я знаю, правда? Все завдяки тобі мені подобається твоє почуття стилю. Енергія клубу вражає вас тієї ж миті, як ви заходите всередину. Ритм пульсує крізь ваше тіло та змиває денний стрес. Ви з Ейвері влаштовуєтесь на барних стільцях, відкидаєтесь назад і оглядаєте натовп. Ого, це місце сповнене насолоди для очей, іди потанцювати з кимось. Ти хихикаєш головою і піднімаєш свій напій. Мені тут добре. Класика, Агата, коли ти вже трохи розслабишся. Це від того пана он там. Ви обоє переглядаєтесь, помічаєте гарного хлопця, який впевнено посміхається Ейвері. Який бовтун, яка красуня. Справді, ти справді туди йдеш? Цей чоловік купив мені випивку, ігнорувати його було б невічливо. Перш ніж ви встигаєте вимовити й слово, Ейвері вже зіскочила зі стільця та похмуро підійшовши до хлопця, ніби вони старі друзі, за лічені секунди вони вже танцюють. Ейвері злий. Повернувшись до бару, ти вже збиралась замовити ще один напій, коли хтось сідає на вільне місце Ейвері поруч з тобою. Привіт, красуне, мене звати Шон, дай я тобі вип'ю. Після такого дня останнє, що тобі потрібно, це щоб якийсь зухвалий напівп'яний незнайомець вторгнувся в твій простір. Я просто збираюсь піти. Ти встаєш без слова та сідаєш на місце в дальньому кінці бару. Це має дати зрозуміти, що мені не цікаво. Але хлопець не розуміє натяку, Шон йде за тобою, невимушено сідаючи на сидіння поруч.
Трохи важко дістати, га, мило.
Слухай, можеш просто залишити мене в спокої, я можу сама купити собі напій.
Те, що ти можеш, не означає, що ти повинна. Дозволь мені тебе пригостити.
Ти закочуєш очі на його слабку спробу бути чарівним. Ти бачила таких хлопців, як він, по всьому світі, різні мови, ті самі гидкі репліки. Отже, ви використовуєте одну відмовку, яка працює майже завжди. Слухай, я ціную позицію, але в мене є хлопець.
Ну і що, Люба, це ж просто напій, нічого не означає, крім того, я теж одружений.
Шон показує тобі свою обручку з посмішкою, від якої аж мурашить. Більше причин, щоб ми завершили цю розмову.
Та годі вже, наші партнери ніколи про це не дізнаються.
Огида підступає до горла, немов жовчила, перш ніж ти встигаєш його дорікнути, чиясь рука ніжно торкається твоєї спини. Ось так, Люба, вибач, що я так довго не йшла. Ви злякано обертаєтесь і бачите чоловіка, який стоїть поруч з вами. Виберіть його зовнішність. Я думаю, перший варіант набагато кращий. Воз. Хто цей хлопець? Я так збирався запитати тебе те саме, Люба. Його дотик легкий, але очі блимають беззвучним сигналом, ви одразу розумієте, що він робить. Розібратися з Шоном сам. Ви повертаєтесь до знайомця та обережно відводите його руку. Я знаю, що ти намагаєшся зробити, і я це ціную, але я впораюсь. Шон тебе чує, самозадоволено сміється, ха, то цей невдаха,
Твій хлопець, навіщо брехати, Люба, ну ж бо вип'ємо.
Його голос зачіпає твій останній нерв, твоя рука злітає вгору і ляскає. Шон хитається, коли твій ляпас сильно приземляється, його щока палає червоним. У мене немає хлопця, і мені він не потрібен, щоб закривати рота таких покидьків, як ти. А тепер забирайся геть. Шон відступає назад і розчиняється в натовпі, незнайомець поруч з вами піднімає брови, явно вражений.
Гаразд. Гаразд, це, мабуть, найкрутіше, що я бачив за весь день.
Ха-ха, дякую, і все ж таки це було дуже люб'язно з твого боку.
Знаєш, якщо ти залишишся тут припаркованим, то це лише питання часу, коли на твоєму шляху з'явиться ще один негідник.
Ви, мабуть, маєте рацію, маєте стратегію, як цього уникнути.
Ми б могли потанцювати, сподіваюся, я довів, що я не такий.
Ти смієшся, дивлячись на його плавність, і киваєш, чоловік бере тебе за руку і веде на танцпол. Я просто попередження, я досі в шоці, якщо я наступлю тобі на ногу, вибач заздалегідь.
Ха-ха, не хвилюйся про це.
Чоловік ніжно кладе руки тобі на талію, направляючи тебе в ритм, його дотик рівний.
Ось так, поки що травм пальців ніг немає.
Ти посміхаєшся і злегка відкидаєш голову назад, дозволяючи музиці понести тебе. Ти не плануєш дозволяти цьому вийти за рамки танців, але зараз це приємно, принаймні в цей момент. Звідки ти взагалі знав, що мене там потрібно рятувати?
Я багато подорожую, хлопців, як він, різні обличчя та сама брудна схема дій. До речі, я Логан, а ти?
Просте питання вриває вас з моменту. Логан здається досить милим, але я щойно з ним познайомилась. Що робити, якщо Логан один із тих хлопців, які зараз чарівні, але потім перестають підривати мої особисті повідомлення? Краще не ризикувати. Ти вирішуєш дати йому вигадане ім'я. Я Фейбл. Фейбл Дональдсон. Цікаве ім'я. То чим займаєшся ти, Фейбл? Я публіцист. Багато подорожую заради своїх клієнтів. А ти що робиш, Логане? Перш ніж Логан встигає відповісти, до тебе підбігає Ейбл. Нам потрібно йти. Ти перестаєш танцювати. Чому? Що сталося? Той хлопець, з яким я потанцювала, випив забагато і почав плакати. Він думає, що я його мама. Ти вибухнула сміхом. Ой, не смійся, хлопець, іде сюди, нам треба йти. Евері хапає тебе за руку та тягне до виходу, ти озираєшся на Логана. До побачення і дякую за вечір. Можна твій номер? Ти просто блиснула посмішкою, нічого не кажучи. Ти ж і так і знаєш, що швидше за все ти більше ніколи його не побачиш. Через 2 дні ви знову на службі готуєте салон до рейсу до Нью-Йорка. Саме ви поправляєте піднос, коли до вас підбігає Ейвері з широко розплющеними очима. Гей, ти чула новини? Які новини? Сьогодні ввечері до нас приєднається новий командир ескадрилі, вражаючий спеціаліст, судячи з усього, він дуже приємний на вигляд. Хто це? Прямо тоді з передньої частини літака лунає знайомий голос. Байка? Ні в якому разі, це він, той хлопець з клубу. Ви стюардеса, Фейбл. Фейбл? Чому командир ескадрилії називає тебе Фейбл? Ти дивишся з недовірою, ти назвала Логану фальшиве ім'я, і тепер він командир твого рейсу. Це політ щойно став набагато складнішим. Ось і закінчилась перша глава. Усім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк та написати щось в коментарях. До зустрічі в нових серіях.